Мої вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні в нас студії Тростянецький міський голова Юрій Бова. Вітаю вас, Юрію Анатолійовичу.
Добрий день.
Вітаю вас з четвертою перемогою у балотуванні на пост Тростянецького міського голови.
Дякую.
А давайте згадаємо дві тисячі п'ятий рік, коли ви вперше йшли на цю посаду і брали участь у виборах. Як змінився Юрій Бова з дві тисячі п'ятого року на виборах у дві тисячі п'ятому і на виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Ви знаєте, мені здається, що вибори керманича міста, вони однакові, що в п'ятому році, що, що, що зараз. Кожна особа, яка йде на цю посаду, повинна розповісти людям не лише, хто ти є, не лише, хто твої батьки і яка тебе освіта, а які якісні зміни ти пропонуєш своїй громаді. Тобто ти повинен переконати, що саме твій ти і саме вибір тебе особисто для громад найкращий варіант. І от це змагання фактично, ну, дуже рідко проводять кандидати. Ми, ми говоримо це про програми, да, які готують там команди цим кандидатам. Але мені здається, кожен у своєму серці, в своїй голові кандидат на посаду міського голови повинен розуміти, що йому віддається в руки фактично доля міста на майбутніх там п'ять, а може більше років. І можна просто утримувати це місто, да? Ну, чинити каналізацію, там, зрізати якісь аварійні дерева, щось робити. А можна зробити його м, якимось більш успішним, більш комфортним, а можна взагалі завалити. Тобто це як пластилін, який дається тобі в руки, і ти повинен з нього щось виліпити. Саме тому, от, що п'ятий рік, я тоді я пам'ятаю, що йшов і говорив певні речі. Е, так само і дві тисячі п'ятнадцятий ми говорили, зустрічаючись з людьми на всіх зустрічах, що собою повинен уявляти Тростянець у дві тисячі двадцятому році. Ну, фактично, да? Якщо не буде дострокових перевиборів через два роки. Бо два роки – це такий термін, за який взагалі щось дуже важко реалізувати таке системне, кардинальне, стратегічне. Але самі тези змінилися. Звісно, якщо у дві тисячі п'ятому році стояло питання про виведення міста з кризи, а воно було в кризовій ситуації, то ми говорили про конкретні речі, що зробити так, щоб людям не текла вода в квартирах, скажімо так, із стелі, що зробити так, щоб вулиці були освітлені, і коли це буде зроблено і тому подібне. А зараз ми більше говорили про стратегічні речі, тобто яким Тростянець буде через...
Ну, довіряють вам люди, оскільки така а, вагома перевага.
Ну, результат, результат стабільний. Ми розуміємо, що набрати дев'яносто дев'ять відсотків можна було тільки в, з Радянському Союзу, да, або там десь в Білорусі, і то навіть менше зараз. Саме тому такої мети не ставили, щоб це був там, ну, результат біля ста відсотків. Але ми розуміли, що як у любої людини, яка робить якусь справу, є прихильники і є опоненти.
Виявилось, що прихильників більше.
Вивчали рейтинги, який відсоток довіри людей перед початком виборів?
Вивчали.
І він співпав чи збігся?
Збігся. Фактично збігся. сімдесят відсотків говорили від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. сімдесят відсотків говорили, що десь близько сімдесят відсотків, що сто відсотків підтримують міського голову. Інші говорили, що ще будемо думати, більше підтримуємо, аніж не підтримуємо. Справа в тому, що, на жаль, дуже багато людей, які розумні, гарні і так далі, дуже рідко ходять на вибори. Тобто вони вважають, що все в місті комфортно, в Тростянці, якось воно розвивається, само собою якось рішиться, навіщо йти кудись там голосувати і тому подібне. І явка навіть в Тростянці була, ну, скажімо так, на рівні майже майже п'ятдесят відсотків. Тобто більше, ніж там в деяких містах я запитував, бо є, були міста, де і сорок відсотків не було явки людей, то там взагалі криза, да, Лебедин той самий. То е, в Тростянці явка була б більша, але якби е, додавалося ще відсотків двадцять, я розумію, що це були б точно не бабусі. Бо бабусі йшли на вибори.
До речі, дуже така цікава історія. Коли проходила виборча кампанія, багато хто говорив, там спрацює бренд партії або бренд ім'я. Ви вирішили піти від сили людей, і тут спрацював бренд не партії, а бренд Юрія Бови.
Ми, ну, ми теж, скажімо так, обмірковували різні варіанти, і враховуючи те, що висувала мене сама партія «Сила людей», і не лише мене, вся команда йшла від «Сили людей», то ми вирішили все ж таки, що буде краще, якщо ми в основу покладемо Юрія Бову, а вже партія – це як той компонент, командний компонент і так далі, який повинен тільки розвиватися, тому що ну, партія за рік не може бути на слуху кожної людини. Дуже багато людей ну, не знають, що, що це за політична сила. Навіть ну, слабо, слабо її відрізняють від партії простих людей, серед там Капліна або ще когось путають. Саме тому я думаю, що таке розуміння і пізнання партії, воно буде згодом. І з кожним роком вона набуває своїх, скажімо так, політичних досягнень і обертів. І саме тому було б логічно, пропрацювавши десять років, ну, кампанію будувати на ім'ї Юрія Бови.
Скажіть, будь ласка, чи пропонували інші партії балотуватися від них? Чому обрали для себе саме силу людей?
Скажу відверто, майже не було розмов. Були певні розмови стосовно варто чи не варто йти на мера Сум взагалі. От, були, да, пропонували пару разів. Я вважаю, що на сьогоднішній момент це ще не, не потрібно робити. І хай сумчани розбираються поки що своїми кандидатами на цю посаду. Якщо прийде час і розвиток Сум не буде, скажімо так, прогресувати, і необхідно буде очолювати Обласний центр, я думаю, що це абсолютно не проблема сьогодні, бо я там читав відгуки в Фейсбуці, там хтось таку виклав ідею цікаву, що давайте запропонуємо от меру Тростянця, і там зразу як плюси, так і мінуси цьому. Хтось пише, що, що там Тростянець, маленьке місто, от Суми, ну, це мегаполіс майже і так далі. Ви знаєте, в масштабах світу Суми – це така сама деревня, як і Тростянець в масштабах області. Да? Саме тому каналізація, освітлення під'їздів, покрівлі будинків, водопроводи, там вуличне освітлення, вивіз сміття кругом однакове. Воно по-іншому не побудоване. Очисні споруди, технологія одна і та сама і багато чого іншого.
До речі, Мішель Терещенко теж казав, що йому пропонували балотуватися від пропрезидентської сили на посаду сумського міського голови, але він теж відмовився.
Ну, ви бачите, що мені здається, що той вибір, який зробила «Солідарність» по Сумам, він не спрацював.
А давайте поговоримо взагалі, чому називають цю виборчу кампанію недолугою, чому якось не всі були готові, там невчасно відчинялися дільниці, не були підготовлені кабінки для голосування.
Ви знаєте,
І основне питання, чому не пройшли новачки виборчого процесу, такі як «Сила людей», якщо розглядати обласну раду, такі більш масштабні?
ну, все, я, я вам скажу, що, ви знаєте, дуже швидка кампанія, дуже швидка. За місяць зробити фактично, висунути кандидатів, підготувати представників виборчої комісії, підготувати якісь, ну, після жеребкування ти вже знаєш свій номер, да, під яким номером партія йде в, в бюлетні міської ради, районної ради, обласної ради і тому подібне. Підготувати якісні матеріали, доступні матеріали, програми і тому подібне. Це треба було робити дуже швидко. І, ну, фактично, як показує, як показала практика, жоден з штабів не був на сто відсотків готовий, якісно готовий до цієї місцевої кампанії. Можливо, тому, от ви кажете за новачків, можливо, тому і не пройшли. Але мені здається, тут, тут складно говорити. Якщо говорити про обласний рівень, то партія «Сила людей», яку я очолюю на обласному рівні, ми фактично зібралися з кількома містами, які в нас є, де в нас є осередки, це Буринь, Конотоп, значить, Ромни, Суми, Охтирка, Тростянець. Ми зібралися фактично за там, два тижні до старту виборчої кампанії.
А по яким містах пройшла по районах «Сила людей»?
«Сила людей» пройшла у міську раду в Охтирку, пройшла вісім відсотків майже, сім там з копійками відсотків, пройшла в Буринь, і пройшла в Тростянець, і в Тростянці взагалі результат феноменальний п'ятдесят шість відсотків. І в районну раду теж Тростянця теж пройшла там тридцять перше місце. У нас по Тростянецькому району у нас перше місце везде. На область, на, на район, на місто. Це говорить, що люди довіряють мені і довіряють тим речам, які я особисто обрав або яку політичну силу я особисто представляю. Саме тому ми переконані, що розвиток політичної партії «Сила людей» на обласному рівні, він ще попереду. Uh-huh. І люди, коли більш ретельно ознайомляться, з якими програмними цілями ми йшли в область, я думаю, що прихильників нашої партії буде значно більше, ніж ми набрали. Хоча той результат, що ми набрали майже два відсотки, Фактично займаючись лише місцевими фактично виборами на містах, бо часу дуже мало було. Якби це було кампанія на три місяці, звісно, можна було б серйозно підготуватися. І е, скажу ще один елемент, це наша політична сила, і це не секрет, вона не має е, в, у, у свого руля або там за спиною якогось потужного олігарха. Ми без олігархів працюємо. Е, у нас по, ну, партія молода і партія дуже така е, порядна, е, амбітних, порядних людей, молодих людей, але, на жаль, за якими не стоїть великий, великий капітал.
На ентузіазмі, так.
Саме тому нам треба було дуже в стислі терміни зробити якісний матеріал на місцеві вибори, плюс попитатися на обласні.
Скажіть, будь ласка, як би ви розкрили секрет успіху в партії «Батьківщина» від Юлії Тимошенко? Багато не очікував, що саме пропрезидентська сила набере набагато менше відсотків, ніж по області, по Сумам.
Ну, по Сумам, по області.
Ну, по області майже однаково, якщо говорити до обласної ради, там однаково в відсотковому плані. А якщо говорити по інших районах, то перевага блока Юлії Тимошенко, «Батьківщини» удвічі.
Ну, я не знаю, я, я вам назвав Тростянець, в Тростянці Батьківщина, де друга, де третя, тобто немає. Все залежить від того, які особистості представляють цю політичну силу в тому чи іншому місті. Я не хотів би говорити, що там всі хороші або всі погані. Там є різні люди, і хороші, і погані. І в залежності від того, яка, яка команда сформована, так і люди голосували. Це перше, але найбільше, от ви сказали по силі людей, по, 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 по нашому ситуації, по Тростянцю, да, по мені особисто, так, то, так само спрацювала Батьківщина по Юлії Тимошенко. Ви ж бачили, напередодні виборів на кожному телеканалі крутилися ролики, і доволі таки не дешеві ролики з цінами на газ, з контрактною армією і багато чи іншими речами.
Тобто у нас люди ще кидаються на ролики, вони не здатні аналізувати.
Ну, ви знаєте, всі, в сільській місцевості і ті бабусі, які прийшли на вибори, я ж вам сказав, що, на моє переконання, я, я був на багатьох дільничих комісіях, на участках і спостерігав, хто приходить на вибори. Молоді фактично не було. Молоді віком від двадцяти до там, тридцяти років не було. Це одиничні варіанти, коли приходили. Тобто ті, хто ну, по, по, по суті своєї здатен аналізувати, вони не, не, не з'явилися на вибори, вони просто зневірилися вообще в виборчому процесі в Україні, і це шкода, що так відбувається в нашій державі. А бабусі, я скажу відверто, вони навіть не розуміють, іноді не розуміли, які вибори взагалі. В Київ ми вибираємо, чи вибираємо у Верховну Раду, чи в міську раду. Вони не розуміють відмінності міської ради від Верховної Ради, які компетенції того чи іншого органу. Це говорить про те, що люди живуть своїм життям, взагалі менше цікавляться політикою і іноді навіть сліпо вибирають. Були ситуації, коли я скажу, ну, Відверто, ми, ну, ми говорили людям дуже просто, і, і якщо людина е, підтримує мене особисто, да, я просив, щоб вони підтримали мою політичну силу. Бо е, це, звісно, команда, яка буде працювати разом, і ми можемо в такому, такому, такій ситуації взяти відповідальність за свої програмні цілі і їх за їх вирішення.
Юрій Анатолійович, з ким себе бачите в коаліції у Тростянецькій міській раді, з ким вже готові співпрацювати, з ким йдете на діалог?
Ну, у нас є в міській раді більшість, більшість, повна більшість політичних партій, сили людей. Ми готові співпрацювати з любими політичними силами, які будуть пропонувати конструктив. Тобто цікавиться, тобто питання має стоїть такі. Якщо люди приходять з вирішенням особистих, особистих питань, хто би не приходив, я їм показую на двері. Якщо люди приходять з цікавими ідеями, будь то «Батьківщина», будь то «Солідарність», будь то е, опозиційний блок або якісь інші політичні сили, в міській раді у нас всього чотири сили політичні, які зайшли, то ми готові співпрацювати з будь-якою політичною силою, якою, яка хоче, щоб місто Тростянець е, розвивалося, яка хоче якихось нових якісних змін, або пропонують якісь нові е, теми для обговорення і так далі. Тобто якихось таких, знаєте, ворогів фактично немає. Е, є певні особистості, які можуть устроїти там ворожнечу на лічному, скажімо так, на лічних амбіціях.
Підґрунті.
Да. Ну, але це їхня справа. Я вважаю, що такого політичного якогось характеру немає конфронтації, в тому числі і в Тростянецькому районі, зокрема.
Юрій Анатолійович, ну, спостерігаючи за вашою діяльністю, вже говорять про те, що Бова вміє залучати інвестиції, розкручувати бренд Тростянця, проводити цікаві заходи, і Схід-Рок, Стара фортеця, і залучати художників, проводити пленери, робити таку туристичну мекку. Іноді навіть заздрять сумам би ось такого очільника. Скажіть, будь ласка, яка основна мотивація проводити той чи інший проєкт і працювати на благо Тростянця?
Ну, от...
Звідки сили?
Ні, ну сили, якщо ти йдеш на цю посаду, ти должен віддаватися. Це зрозуміло. Я говорю, я сказав на самому початку. Людина, яка йде на, в будь-якому місці, вона повинна розуміти, що він йде просто, не просто, він йде з тим пластиліном двадцять-тридцять тисяч, двісті тисяч, неважно, що, що він залишить після себе. Тобто це головне. І тут в цій роботі дуже важливо не розпилятися, тому що обігріти всіх ти не зможеш. І всіх накормити теж не зможеш. І все-все-все вирішити теж не зможеш. Будуть речі, які ти не зможеш вирішити, і, можливо, які треба залишити на потім. А є речі, які треба робити стратегічні зміни, які через там три-п'ять років дадуть чітку впевненість тростянчанам або іншим людям іншого міста про те, що цей населений пункт розвивається, що він розвивається в вірному напрямку, що людям це подобається, і люди готові залишатися тут жити, народжувати своїх дітей, тобто, і, і працювати в цьому місті. Саме тому для кожного міста, і це я говорив, говорю і буду говорити, дуже, ну, перше, перше таке важливим є те, щоб місто мало свій стратегічний план, куди ми йдемо, що ми хочемо зробити з цього міста. Тростянець у дві тисячі шостому році ми зробили такий стратегічний план разом з серйозними експертами.
міжнародними, українськими, то ми чітко для себе визначились три пріоритети. Перший – залучення іноземних інвестицій, бо ми розуміємо, що лише розвиваючи місцеву економіку, а, на жаль, в українського бізнесмена коштів серйозні речі робити поки що немає. І це раз. Тобто це, скоріше за все, потрібно залучати і іноземних інвесторів. Це перше, бо нам потрібні робочі міста. Друге – це розвиток середовища, в якому живуть люди, тобто створення комфортної комунальної інфраструктури. Про що мова? Дороги, тротуари, дитячі площадки, парки, сквери, щоб криша не текла у людини в квартирі, бо вона тоді почувається трошки незручно в цьому місті, хоче з'їхати бігом, галопом і шукає десь своє пристанище в іншому населеному пункті. І третє питання, ми подивилися на наявність в Тростянці певної історичної спадщини, і по цій спадщині треба було щось теж зробити. Вона була зруйнована фактично. Тобто третій пріоритет – це розвиток туризму на основі цього, скажімо так, наявного потенціалу і на його основі розвиток малого середнього підприємництва, який би розвивався навколо туризму. Тобто, якщо ви говорите, що Тростянець всі чують, бачать і фестивалі, і все остальне, значить ми працюємо правильно.
Говорять про те, що духовність, культура і бізнес, вони ходять поряд. Тобто не може бізнесу бути без культури.
Не може.
Ми бачимо, що культура у Тростянці є, як розвивається малий та середній бізнес, які є перспективи. Знаємо, що є потужні підприємства, шоколадна фабрика, які ще діють і досить успішно.
Я вам, я вам навіть більше скажу. Поряд з культурою і, скажімо так, відпочинком входить і інвестор. Інвестор не прийде ні в одне місто, яке не культурне, в якому будуть, ну, скажімо так, в якому не проводяться якісь серйозні заходи. Ну, давайте уявимо, людина приїхала, ну, що таке інвестор? Да? Це людина, яка приїздить і віддає, вкладає свої кошти в певну територію, який готовий періодично приїжджати, контролювати свій бізнес або своїх менеджерів направити з Англії, Німеччини, там ще від, з, з, з Польщі і тому подібне. Він повинен дати людині не тільки заробітну плату, що він працює тут в Україні, да? А крім того, дати нормальні умови життя. І люди хочуть європейських умов життя. Саме тому це дуже важливий елемент, я скажу, більш навіть не для малого бізнесу, а більше для залучення інвесторів. Бо коли інвестор приходить, він дивиться в першу чергу, коли він дивиться саму ауру міста, комфортно, да, коли він бачить усміхнених людей, він розуміє, і його, ну, скажімо так, помічники, які опитують людей, а в кожному місті це проводиться, повірте, і інвестор перед тим, як зайти в якесь місто, якась серйозна компанія, щоб вложити п'ятдесят-вісімдесят мільйонів доларів США чи євро, вона обов'язково проведе серйозний аудит тієї території, що відбувається, хто керманич, які його настрої і що це за людина, які люди, вони готові працювати, яка заробітна зарплата, задоволені чи незадоволені життям, будуть вони виїжджати чи будуть вони навпаки приїжджати з інших міст і багато інших речей, що відбувається.
Комфортно, некомфортно.
Саме тому ці речі ми всі робили. Скажу, і на сьогодні у нас є певні тенденції для майбутнього розвитку міста, як і малого бізнесу, так і, ну, потужного промислового кластеру навколо нашої шоколадної фабрики. Це вже шоколадно-бісквітна фабрика, а не тільки шоколадна, вона за потужністю зараз друга в, в, Європі. Ринок постійно зростає, збуту продукції за кордон, це в основному це на експорт продукція йде. Саме тому от ми орієнтуємося на те, щоб найближчим часом завдяки підтримки і обласної адміністрації, обласної ради, підтримки депутатського корпусу, Верховної Ради, я надіюсь на підтримку, буде десятого листопада розгляд у Верховній Раді законопроекту про індустріальні промислові парки, там цілий пакет пільг, які держава пропонує інвесторам, щоб вони заходили в Україну і тому подібне. І е, якщо такий проект буде прийнятий, то е, я переконаний, що дві тисячі шістнадцятий рік стане імпульсом для розвитку економічного потенціалу всієї України, Сумської області, але там, де є вже сформовані промислові парки, зокрема. Саме тому я просив би, користуючись нагодою, через вашу студію звернутися до всіх народних депутатів і від Сумської області, зокрема, щоб вони підтримали цей пакет законопроєктів, бо це єдиний вірний механізм, яким чином можна сьогодні реально залучити інвесторів на українську територію навіть в умовах незакінченої війни із Російською Федерацією. По малому середньому бізнесу багато планів. Ну, наприклад, я скажу такий один із планів. Но ми зібрали підприємців і запитали, що їм потрібно. Сьогодні більшість підприємницьких структур орендують якісь різні площадя або не мають власних якихось там магазинчиків, лавочок, кафе і так далі, тому подібне. Зараз така програма розроблена, і близько п'ятдесяти суб'єктів підприємницької діяльності отримають свої площадя, отримають своє місце абсолютно прозоро для того, щоб розвивати, ну, свій малий, малий бізнес. Вже з'являються нові павільйони, такі зручні, комфортні, де люди мають можливість продавати продукцію, не стояти на землі і спробувати, як заробити свої кошти. Але отакий вже поштовх ми дали, і воно дає робочі міста, невелику кількість, але кілька сотень робочих місць буде. Але основна наша робота – це все-таки по великому підприємництву і це по створенню, як я сказав, вже кластера навколо шоколадної фабрики. Тому що сьогодні, моє переконання, ми повинні, не, не лише я особисто, а й обладміністрація, обласна рада подивитися, якщо є в місті будь-якому, в Тростянці, там, в Конотопі, в Шостці і так далі, підприємство, яке виробляє певну продукцію, вона користується попитом, треба подивитися, хто постачає е, певні елементи для виготовлення цієї продукції, деталі, запчастини і тому подібне. Ми повинні внутрі свого е, міста або регіону області максимально давати ці послуги таким компаніям. І якщо в Тростянці шоколадна фабрика виробляє бісквітну продукцію, то мука, молоко, сухе, сухе, сухе молоко, меланж і цукор повинні бути із Сумської області. Бажано з Тростянця в ідеалі. Уже муку ми питання закрили. Сьогодні сто відсотків мука йде тростянецька на бісквітну фабрику. Зараз працюємо над другим елементом – це молоко. Це не тільки Тростянець, це і села, і животноводство, і багато чого іншого, тому що, ну, дуже велика кількість молока споживає шоколадна фабрика на ці бісквіти. Тут така...
Ви досить часто буваєте в Європі і часто буваєте у Страсбурзі. Ми бачимо, що там активно розвиваються громади, так, активність громад. Яким чином це буде реалізовано в Україні і на Сумщині?
Ви знаєте, мені дуже шкода, що тільки одна громада буде створена в Сумській області, в, здається, там десь коло Глухова, значить, а інші трошки так от якось стриманіше віднеслися до цих реформ, які запропоновані сьогодні державою. На мій погляд, це єдиний сьогодні механізм, яким чином можна Україну спасти. Давайте просто згадаємо, якою була Польща, наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, дев'яносто другому, дев'яносто першому роках, коли Україна туди продавала все, що можна, купляла, тому що в них свого не було. Тобто, а свого не було, це означає, що повністю була паралізована місцева економіка. Люди були десь тридцять п'ять-сорок відсотків було безробіття. І за п'ятнадцять років Польща фактично зробила ривок в економічному потенціалі, і сьогодні це одна з лідируючих країн після Чехії, це друга по темпам розвитку промислового потенціалу країна в Європі. І сьогодні то рівень заробітної плати, рівень соціальних послуг, рівень життя, комфорту і так далі, це по-справжньому вже, вже європейський.
Що треба Україні для цього зробити, щоб це подолати?
Для цього треба, перше, скоротити армію чиновників на місцях, тому що я дуже тяжело представляю, е, навіщо потрібен чиновник, е, сільська рада, навіть не чиновник, а ціла сільська рада у селі, де мешкає сто двадцять мешканців, сто п'ятдесят мешканців, двісті мешканців. Навіщо такі люди? Тобто, де я проводив приклад навіть на виборах, я був у багатьох селах, скажу відверто, бо наша кампанія, ну, наша партія йшла, і були і кандидати на сільських голів йшли і так далі. І прийшлось мені поїхати по, по селам, навіть навіть нашого району Тростянецький. Я думаю, що це і буває і в інших районах. Коли ми були по суцільно розбитих дорогах, таких, що просто там не, не ремонтувалося десять років, взагалі не бачили люди щебня навіть, не то що асфальт, а щебня не бачили. Коли приїжджаєш в центр села, а люди витягують з колодця цепок на колодязі і немає відра на цьому колодязі, а бабусі до іншого колодязя треба йти триста метрів, ви розумієте, зато є сільська рада з прапором стоїть, і сільська рада з'їдає на своє утримання майже дев'яносто відсотків коштів, а немає за що повісити відро на колодязь. Я вважаю, що треба зробити навпаки, дати людям на розвиток села гроші, а замість сільського голови і сільської ради залишити одну особу, яка буде називатися по новому закону староста, або давайте назвемо його уповноважений від громади, який би ставив штампики про там якісь довідки, а краще б щоб довідок не було, тому що все в електронних базах даних, в електронному реєстрі, ніяка довідка через рік, два, три взагалі не буде потрібна. Саме тому, а чиновники то й должен надавати людям максимально комфортні послуги. Оце і суть реформи. Так зробила Польща, так зробила Болгарія, так зробила багато інших країн. І сьогодні Румунія.
Скільки нам для цього років треба?
Ну, ви знаєте, ми дуже відстаємо. Якщо у нас реформа буде на, на, протягом найближчих двох років, я переконаний, що ну, за п'ять-десять років ми зможемо вийти на серйозний європейський рівень розвитку.
Я вам дуже дякую за те, що взяли участь у нашому ефірі. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії був Тростянецький міський голова Юрій Бова. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.